Ми з вами разом працюємо і на громаду, і на наших військових, і на Україну. На пленарне засідання позачергової 50-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання прибуло 20 депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 50-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Так, як завжди, запропоную Людмилу Дмитрівну на секретаря сесії. Якщо, може, у когось є інша пропозиція або зауваження, надайте. Якщо ні, прошу проголосувати. Нема зауважень? Голосуємо. Хто за?
Не голосую.
Хто проти? Хто утримався? По порядку денному. Три питання. Може, в когось є зауваження, пропозиції. Всі питання, в принципі, ми з вами обговорили. Вони процедурні. В плані того, що по Клименку ми з вами вияснили, він надав повністю всю інформацію. Інше, там проєктна кошторисна документація, я скажу вже, коли ми дійдемо до нього. Є зауваження, пропозиції? Голосуємо за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Перше питання. Про передачу проєктно-кошторисної документації рішення номер 1546. Надавати інформацію, чи всі знають, або Юрій Віталійович надасть, або я. Це проєктно-кошторисна документація на будівництво ПРУ, протирадіаційне укриття. Про те, що ми з вами розмовляли, де є субвенція, буде субвенція з державного бюджету і плюс наше співфінансування. ПРУ буде будуватися на 600 осіб біля 4-ї школи. Ми з вами там робили процедурне питання по розподілу землі. Всі ці питання пройшли. Зараз приймаємо проєктно-кошторисну документацію на Ладижинську міську раду і запускаємо всі процедури, які необхідні. Нема заперечень, зауважень? Голосуємо.
На Ладижинську міську раду.
Я сказав. Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Друге питання. Про надання згоди комунальному підприємству Ладижинська міська лікарня Ладижинської міської ради взяти участь в урядовій програмі «Доступні кредити 579», рішення номер 1547. Там Віталій Миколайович ще пару слів додав чи ні? Я розумію, що ми надаємо дозвіл, а потім ще одне рішення будемо також приймати, вже коли
Це не дозвіл, якщо вашого дозволу. Це рішення про надання згоди на прийняття участі комунального підприємства в урядовій програмі кредитування.
згоду, да?
Цим рішенням ми надаємо згоду і доручаємо директору комунального підприємства вчинити всі відповідні дії з метою визначення фінансової установи, яка буде надавати найвигідніші умови кредитування. А після цього, як пройдеться процедура і визначиться та фінансова установа, банк, то ми будемо приймати з вами рішення про надання згоди, дозволу, про надання дозволу на отримання даного кредиту, і там будуть вже прописані ті умови, які буде запропоновано банком. І Ну, да, до комунального підприємства.
Нема заперечень?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Третє питання. Про дострокове припинення повноважень Терепа Віктора Миколайовича, керуючого справами виконавчого комітету Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області, члена виконавчого комітету, рішення номер 1548. Ну, тут, звісно, хочу подякувати Віктору Миколайовичу за 24 роки свого життя, яке він віддав на місцеве самоврядування. Віктор Миколайович вже відпочиває, він не, можливо, десь прийде вже на чергову сесію, там, може, подякує. Но він написав заяву на звільнення. Дякую йому за плідну таку працю. 24 роки – це немало, знаєте. Це багато свого життя, знаєте, частину, напевно, своєї душі, серця, яке він залишив тут, в міській раді, і на благо нашої громади. Нема по цьому рішенню заперечень, зауважень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? По порядку денному на все. Там Андрій Васильович хоче надати коротку інформацію. Якщо ви не заперечуєте, то будь ласка, Андрій Васильович.
Я хотів би кілька хвилин. Ви знаєте, колеги, що у нас є такий проєкт «Громадський бюджет». В перший рік проєкту ми подали проєкт, ініціативна група творча така міста щодо видачі каталогу альманаху. Хотіли видати професійне видання. 3 роки ми збирали інформацію, редагували. Така досить серйозна робота. Тут, ну, тривала близько 3 років. Нарешті цей альманах вийшов, це близько 200 сторінок, тверда палітурка. Такий формат обрали, щоб наверх відкривалось. От. Війшло сюди, формат А3 получався в результаті. Ну, такий нестандартний формат, тому дуже важко було знайти друкарню, яка в Вінниці такої не було. Тому в Києві аж знайшли. Сюди ввійшло 50 художників, поетів, літераторів, аматорів народного мистецтва. Альманах таке містить розділи література, поезія, проза, мистецтво, кераміка і фото, кіномистецтво. 50 чоловік війшло. Над редакційну групу я хотів би також назвати. Це Катерина Самашевська, Оксана Гайсин, Тетяна Макаревич, я і використані світлини Нелі Богатир для оформлення деякі ось От, так що видання вперше вже отримали Інститут національної літератури, дуже високо оцінили як культурну спадщину. Ну і взагалі 50, десь півсотні авторів війшло. Навряд чи якась громада зможе такий потенціал зараз презентувати. Ну, на перспективу цей каталог може перевидаватись, довидаватись, до друк і так далі. От таке дуже солідне видання завдяки бюджету нашій програмі «Громадський бюджет», ну і особистому кураторству Максима Чекригіна, з яким є співпраця тісна. Йому також хочу подякувати. І Агенції місцевого економічного розвитку, яка брала участь в фінансуванні цього проєкту. Ну, такий от проєкт є, це вже в історію цей альманах війшов, він надійде в бібліотечну сферу міста і презентаційні заходи плануємо в вересні, тому що учбовий цей навчальний закінчився у нас, і пора відпусток, і на вересень ми плануємо культурно-мистецький форум такий серйозний, щоб презентувати культурну галузь міста достойно. І в рамках цієї форуму презентувати цей альманах. З вашого дозволу, я Максиму Чекригіну хотів би його передати.
Це спільна робота, і тут депутатський корпус підтримував цей проект, і вам велика подяка, і Олександр Станіславович колись висловив ініціативу створення цього конкурсу. Тому я думаю, що це перша ластівка, далі будемо рухатися, поширювати і розвивати цей напрямок.
Да, і ви знаєте, у нас є програма книговидання, єдина в області, яка працює успішно, і ми її популяризуємо всіляко на всіх заходах. І всі якби, райони, громади щиро заздрять Ладижину в цьому плані. Так що давайте похлопаємо.
Можна інформацію теж?
Так.
Буквально також вчора рейтингове агентство «Ріт Експерта», Міжнародний експертний клуб за підтримки Міносвіти і науки України, а також інших профільних установ презентували рейтинг 150 обдарованих дітей України. І із Вінницької області було 11 дітей, із них 5 дітей це саме з міста Ладижина.
І наші дітки є. Ладижин. Да.
Давайте
Так що зайдіть, подивіться, там з фотографіями підписані, ще наші дітки молодці.
То якщо є прізвище, назвіть.
Прізвище зараз скажу. Горейко, Завальний, Мельник, Рибачок і Чорний.
Ух ти, ще й друга школа.
Угу.
Молодці.
Да.
Дуже, дуже, знаєте, приємно чути і бачити, що у нас є обдаровані діти. Всі діти наші молодці, але то, що у нас певна група дітей, яка займає певні місця і постійно приймає участь і в олімпіадах, і в різних таких напрямках, змаганнях, і в спорті, і у всьому. Плюс дуже добре, що місто розвивається завдяки Андрію Васильовичу теж і вашій спілці, там участі громадської організації, тому що, ну, я приходив не раз там, де ми давали грамоти дітям. Дуже багато обдарованих дітей, які також і пишуть вірші, і малюють. Ну, це дуже приємно бачити, знаєте, і бачити, що місто рухається вперед, і місто, от, знаєте, живе. Живе, діти живуть, діти, хоча часи доволі складні, але ми намагаємося створити щось приємне і для нас, і для дітей. А якщо дітям приємно, і нам приємно. Дякую всім. Шановні депутати, дякую за співпрацю, за розуміння, за підтримку вирішення таких нагальних питань. Питання порядку денного вичерпано. Якщо в когось є ще якісь пропозиції або інформація, прошу надати. Якщо ні, пленарне засідання позачергової 50-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання закрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Всім дякую, гарного всім настрою і гарних вихідних. Тихих і спокійних.
Станіславович дав доручення, депутатський фонд на 26 на сесію збільшиться на кожного депутата по 20 тисяч. То, будь ласка, якщо